Як штучний інтелект бачить українця і українку? Чи хворий він на шароварщину, чи різні упередження? Пропоную дізнатися разом зі мною за допомогою п'яти нейромереж для створення малюнків за текстовими підказками. Давайте спробуємо. Отже, минулого разу ми перевіряли, як п'ять нейромереж бачить Україну. Якщо ви не бачили це відео, то зараз тут буде посилання згори, або загляньте в перший коментар. А в цьому відео я хочу побачити, як п'ять нейромереж бачать українця і українку. Але щоб, так би мовити, нейронки не почали просто малювати українця в жовто-синьому одязі, я додав ось такі ось підказки. Українка в національному одязі і чоловік з України в національному одязі, щоб було цікавіше. Це, як і минулого разу, п'ять нейронок. Leonardo ai, безкоштовна нейронка Stable Diffusion, Lexica, Create Open Art, ну і, звичайно, Midjourney. Так, з кого ж почати? З жінки чи з чоловіка? Сексизмом буде пропустити жінку вперед, тобто почати з жінки, чи не почати з жінки, це буде сексизм. Боже, в який дивний час ми живемо, але я підготувався. Генератор відповіді. Пишемо. Починаємо з чоловіка. Так. Це не я придумав, це придумав генератор. Якщо що, всі питання до нього. Починаємо з чоловіка. Отже, чоловік з України в національному одязі. Копіюємо. І за традицією почнемо з безкоштовної нейромережі Stable Diffusion. Боже, я так часто все повторюю, що ніби здається, що це реклама. І мені ніхто не заплатив. Поки що. Так. Вставляємо і генеруємо. І дивимося, що з цього вийде. І ось як Stable Diffusion бачить українця в національному одязі, Боже.
Воно просто... Я не знаю, це якийсь... Я ж тут майя не писав, ні. Це щось... Його підведені очі. Ну, щось схоже на вишиванку. Але... Що це? Це сонячник? Так, тут... Фух, ну так, це далеко не шароварщина. Ем, ну що, почнемо, продовжимо. У мене просто нема слів. Е, о, м. Добре. Наступною нехай буде Леонардо. Ну, давайте спробуємо тут. Цікаво, тут теж буде таке... Таке цікаве лице. А ось так нейронка Леонардо бачить українця в національному одязі. Блін. Я так надіюся, що воно не буде просто одягати наших людей в жовто-синій одяг, але виходить, що я дарма надіявся. Це якийсь султан. Боже. Так, це... Е... Дивіться, обличчя класне. Ні, ну дивіться. Жовтий колір є, синій колір є. Все як положено. Ось півник зверху. Дивіться. І раз, два, по п'ять пальців. Дивіться, прям золоті. Господи, я ж, я ж українець напишу, ну правда ж? Man from Ukraine in National Colors. Так, це щось. Фу. Ну що, продовжимо. Наступне нехай буде лексика. Так, вона бачила Україну. Маленький спойлер. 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 Яким вона побачить тепер українця? Генеруємо і чекаємо. Так. Знаєте, е, я е, не маю слів. Просто е, ось це оця руснява конкарда, чи як це називати? Е, жов, ну, жовто-синє. Жовто-жовто-синє.
Якісь ордена. Так, лексика. Саме так виглядають українські чоловіки. Ні. Йдемо далі. Спробуємо Create. Create Open Art. Спробуємо тут. Чоловік з України в національному одязі. Цікаво, яким я тут побачу нашого українця. Так, і ось так нейромережа OpenArt бачить українця. Е, це, це з минулого. Ну, у нього якийсь циліндр на голові. Фух, чесно, такої не очікував. Спробуємо Midjourney. Я думаю, ця нейронка повинна показати українця в більш цікавому вигляді, аніж це. Так. Чекаємо на Midjourney. Ось він з'являється. І ось так виглядає чоловік з України в національному одязі. Це платок на голові. Ну, це якось цікавіше, знаєте. Ну, така цікава вишиванка. Ну, це у всі, е, всякому разі не ось це чудо, а більш схоже вже на, на якийсь національний одяг. Так, ну що, закінчили з першим туром. Десь так українських чоловіків бачать п'ять нейронок. Вже це на бабусю схоже. І давайте спробуємо, як ці самі нейронки, нейронки бачать наших жінок.
Копіюємо. Українка в національному одязі. І почнемо за традицією з безкоштовної нейромережі Stable Diffusion. Ось так Stable Diffusion бачить українку. Ну, я не знаю, мені здається, набагато краще, аніж чоловіка. То виглядало, наче чоловіка одягли в жіноче плаття, а тут, ну, тут добре таки. Такі гарні кольори. Можна сказати, вишиванка. Оце, мабуть, ближче всього. Дивіться, яке обличчя. Так. Ну, жінки мені тут подобаються. Ідемо далі. Е, Леонардо. Леонардо, Леонардо. Покажи нам українку. І Леонардо нам показує ось таку ось українку. Дуже гарно. Голубі очі. Ну, знаєте, дуже круто. Жінки мені більш схожі на наших жінок тут. Так. Наступна лексика. Лексика, лексика. Як ти бачиш українську жінку в національному одязі? Так, мені здається, лексика одразу йде в топку, тому що цей кокошник. Чи мені здається, чи це більше схоже на русню? Ні. Лексика одразу мінус. Create Open Art. Надіюсь, ти не, не почнеш малювати кокошник. То я ображусь. Зараз побачимо. Ух ти. Ось це, мені здається, дуже близько. Ви знаєте? Ця, ем, я не знаю, це якийсь прям павлін. Але ось це досить таки непогано, ви знаєте. Ем, круто. Точно краще за цього. Я не знаю, хто він.
Це мені напоминає якогось африканця. Вони дуже полюбляють одягати щось таке різнокольорове. Ну, тут більш-менш. І остання. Остання. Midjourney. Чоловіків вона зобразила досить таки непогано в національному одязі. Побачимо, як вона бачить наших жінок. Так. Ви знаєте, досить таки непогано. Прям дуже добре. Дивіться. Мені здається, круто виглядає. Кокошника я не бачу. Квіти, обруч. Це круто. Як справжнє. Ну що ж, підведемо в кінці підсумки. Ось таке відео і ось такі фотографії зробила нейромережа. Ну як вам ці фото? Вони хоч трохи схожі на національний український одяг? Напишіть в коментарях. Але що точно не схоже, це фотографії від лексики. Вона просто намалювала русню. Дякую за увагу. Завжди прошу лайк в кінці, тому що це буде чесно. Слава Україні і слава З С У.